двадцять сьоме червня, вітаю. Це в мене витка троянда красна, назви не знаю. Колись нам... Ні, це мені з Вінниці прислав мужик якийсь, але без назви. А яку я замовляла, я вже не пригадую. Цьому кущу, мабуть, шостий рік. Веду я його як шраб, постійно обрізаю низько, постійно квітує. Відквітають одні, квітки з'являються постійно інші. Ось теж витка троянда червона. Цей кущик я сама виростила з черенка. Гарно черенкується ця троянда. Але це не така троянда, як та. Вони дуже схожі. Вони дуже схожі. Але трішки інша. Вона тут хилиться на кущ йошти. Теж постійно квітує. Одні квітки відквітають, з'являються інші. Це в мене тут Ебб Тайб в тому році посаджена сакулянта. А я потім покажу, коли розквітне. В неї вже вона постійно квітне. Квітки відквітають, інші з'являються, але недовго квітнуть. Це моя витка троянда Полька. В тому році закулянта посаджена. Це троянда в тому році посаджена з Одеської області. Троянда витка, Рожевий лід називається. Кущ вже вирос, мабуть, два метри. Це за рік він так виріс. Аромат має.
Багато пуп'янків, подивимося, як вона розквітне і куди буде хилитись. Це на другу хвилю готується. Забула назву. Транквіліті, англійська троянда. Це Каталіна в цьому році посаджена. А ось зараз покажу мою японочку. АОй в цьому році посаджена. Від Флора Львів отримана. Такий колір у неї ліловий, пастельний якийсь, ароматна. Ну, мабуть, їй тут темно. Щось я її тут біля рабиці посадила, а тут ще цей золотарник все забиває. Подивимося. А ось із нещастя, із мір роз Полтавщини розплідник. Беті Бул, здається. У мене декілька саджанців пропали і декілька отакі нещасні. Це в тому році купувала на базарі англійська фіолетова. То, що фіолетова, це так, а англійська чи ні, не знаю. Похожа на Big Purple, ну, трішки не така. Може, ото є ще Юріада троянда, не знаю. Дуже запашна. За рік гарний кущик наростила. І квітує постійно. Без квітки вона не буває. А це ельф. Це разом посаджено з оцією красною. Давно з Вінниці. Я всі з назвами троянди тоді замовила, він мені їх так покидав. Ну, ті, що я замовила, але не підписані були. Ельф у мене в цьому році майже загинув. Не було, як кажуть, потрібно обрізати до зеленого, але там зеленого взагалі не було. Я не знаю, як він, ну, очухався.
Перша хвиля квітування його згаяна, бо, ну нічого. Запашна троянда, цей ельф. Жуки його. Ой, тут ще й бджола. Добре, що не вкусила. Здорове листя, гарний кущ, не хворіє. І ця теж не хворіє. В вазу ріжу. Це Deep Water, чайна гібридна троянда. Потім покажу, хай розквітне. А це ось Леонардо да Вінчі. Без квітів не буває, в тому році посаджена закулянта. Це за рік такий кущик наростила. Це чайна гібридна Advance. Запашна. Це бузковий туман. Це вище суспільство, чайна гібридна троянда вже відквітувала, будуть нові. Тут ось кущ. І я ще один посадила. То Мерхем Кінінген. Це Келлі. Один бік відквітував, а інший ось тільки збирається, бо підмерзла. Цей бік підмерз, цей ні. Ой, навпаки. Це Керіо, Експлоєр, Ваніль Фрайс. Щось собаки гавкають, хтось прийшов. Це Хендель відквітував. А ось пересортиця з Грандімакс. Повинна була бути імпресіоніст, але рожевий лід. У мене ж уже є ще одна рожевий лід. Тепер у мене буде. Фієста чайна гібридна.
Керіо довго квітує. Аж запашна вона. Це в цьому році я садила гортензію Боба. Я чотири гортензії замовила в Розіні. Це одна з них. Ось суцвіття вже якесь є. Подивимося. Це кущ Аваланш. Чайна гібридна троянда. Дуже гарна. Розквітне, потім покажу. Це вже друга филя буде. Перша була щось трошки. Це мій кущ панстемон відквітає. Дуже гарна ромашка жовта. Все літо квітує. Бордюрна троянда мініатюрна, дрібноквіткова колібрі. Постійно з квітами. Маленький кущик. В тому році посаджений. Ось кардули мої вже відквітли. Це Ред да Вінчі кущ. В тому році посаджений, да ще й пересаджений. Титанік. Чайна гібридна ніколи без квітів не буває. Якщо відквітають, то нові ростуть пагони он. А це троянда спрей. На жаль, назви не знаю. Жодного шипа на ній нема. Я її вже трошки обрізала собі в вазу. Довго в вазі тримається. А на кущу сама очищується. Ось відквітла і отак ось обпадає. Жаль, що назву не знаю цієї троянди. Запаху вона не має. Такі дрібні темно-бордові квіти, оксамитові. Квітує на одному пагані цілий букет.
Дякую за перегляд. Дякую всім нашим воїнам. І слава З С У.